Що б ви змінили б в Києві, якщо була така можливість?
Мера.
Щоб за паркування евакуювали усіх завжди.
Мені не подобаються стовпчики.
Здається, транспортний колапс в Києві є сам по собі такий. І, мабуть, що саме це. Тобто якось розвантажити, збільшити взагалі кількість станцій метро, як мінімум. Ну і взагалі Київ стратегію, як на мене, трішки зробив неправильно з упором саме на машини, а мав, мені здається, зробити на громадський транспорт. Мені здається, що в цьому якраз проблема. Не треба було забирати трамвайні колії, а їх збільшувати, як там в європейських країнах.
<laughs> Зупинка громадського транспорту під час тривог. Комунального, до речі.
Мгм.
Лише комунального.
Мгм.
Тому що якщо можна їхати маршруткам, то чому не можна іншим?
Побільше смітників.
Хотілося б, щоб війна закінчилась.
Повітря, що весь час забруднене. Хочеться, щоб люди, ну, не знаю, ближче до екологічного тягнулися.
В принципі, синю гілку відкрили вже, тому не знаю, я там якраз живу. Перше, що на думку спало, от.